Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас Скворцова». Завдання під номером 4. Тема «Визначаємо вартість товару». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Знайди значення виразів зручним для тебе способом. Я вважаю, найзручніший і найскоріший спосіб – це коли ми додаємо десятки до десятків, а одиниці до одиниць. Це найзручніший і найшвидший спосіб, тому що, наприклад, додавання частинами, то є в ньому деякі недоліки, так що діти плутаються і неправильно знаходять. Тому давайте все-таки на цей раз будемо додавати десятки до десятків, одиниці до одиниць. Але трошки я буду розписувати, щоб було зрозуміло. І так, 4 десятки додаємо до 2 десятків, це буде 6 десятків, тобто 60. А 2 додаємо до 4, це буде 6. 60 додати 6 дорівнює 66. Віднімаємо так само 78 відняти 66. Від 7 десятків віднімаємо 6 десятків. Це буде 1 десяток, тобто 10. І 8 відняти 6, з одиницями працюємо окремо, це буде 2. 10 додати 2 – це 12. Чому тут додати, а тут мінус? Тут завжди буде додати при будь-яких діях. Тому що ми до десятків додаємо одиницю, тобто це одне число просто. А сам мінус ми вже тут зробили, тобто ми вже відняли від числа число, вже в мінуса в нас, можна сказати, ми його використали, так, його немає. 36 відняти 12. І так, від 3 десятків ми віднімаємо 1 десяток, буде 2 десятки, тобто 20. І 6 одиничок відняти 2 одинички – це 4. 20 додати 4 – 24. 24 додати 24. Дивіться, який гарненький приклад. 2 десятки додати 2 десятки буде 4 десятки, це 40. І 4 додати 4 одиниці буде 8. 40 додати 8 – 48. Ось так швиденько ми вже половину і розв'язали. Давай наступне. 55 додати 22. І так, 5 додати 2 – це буде 7. 7 десятків – це 70. І одиниць буде так само 7 і 2, але це вже одиниць. Тепер 70 додати 7 буде 77. Коли ми додаємо десятки, ми записуємо їх на місце десятків, а додаємо одиниці, записуємо їх на місце одиниць. 75 відняти 34. Так, 7 десятків віднімаємо 3 десятки. Буде 4. 4 десятки – це 40, а 5 відняти 4 – це буде 1. Отже, 40 додати 1 – 41.
34 відняти 23. 3 відняти 2 буде 1, 1 десяток – це 10, і 4 відняти 3 – це також 1. Тобто виходить у нас 11. І останній приклад 26 додати 62. 2 десятки додати 6 десятків – це 8 десятків, тобто 80, а 6 одиничок додати 2 одинички – це 8. І так виходить у нас 88. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк і також підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Я з усіма прощаюсь до наступного завдання.